Керівництво дитячої школи мистецтв Леонардо по завершенню навчального року відзначило своїх кращих вихованців. Школи Леонарда з больше всього В Леонардо, що Ми там ділили різні паділки і рисували. Внутренний мир, который есть у ребенка, и те цвета, которые он любит, которые он носит, он также переносит на предметы, которые будут окружать его в его комнате. Кто-то использует один вид растения, то есть однозначно уже видна направленность в минимализме и в лаконичности, а кому-то нравится большое количество растений, что говорит о том, насколько все разные вокруг. Протягом року дети вовчали образотворчество, а прикладное мистецтво, акторскую мастерность. А наприкінці року вразили усіх своїми виступами і своїми проектами. Ну, платье буде середньому сто 160 гривень. Наші розходи составили 555 гривень. Наша команда під названням Fashion. Дівчаткам сім та вісім років, і вони самі малювали ескізи сукань та замовляли їх шиття. Щом що платя для дітей. 7 до 12 літ, хоча в чомусь допомагали й дорослі засновник Одеса Fashion Day Костянтин Леонців навчав учнів дитячої школи мистецтв Леонарда дизайну. каже результати вражаючі. Пусть ну молодша група, з якою я проводила заняття по бренду в сфері фешен. Ну то теж очень хороша, інтересна ідея. Во-первых. Я видел, як они готовились, як они старались. Сьогодні ми увидели то, що реально може бути создано, реально може бути реализовано. І опять таки в нашому же шоурумі ми точно також предоставили полочку, да, там, или кронштейн, для того, щоб могли далі розвиватися. початком літа школа мистецтв Леонардо працює в дитячому арт таборі на турбазі. Сан Марін перша зміна «Діти да вінчі вже стартувала.